З нами на зв'язку перший спікер Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», політолог. Пане Кирило, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю, радий вас бачити.
Навзаєм. Пане Кириле, розпочнемо з вами дискусію з приємної новини, адже вчора з російського полону повернулися сто п'ятдесят українських захисників. Про це повідомив президент України. Серед бійців це солдати, сержанти, офіцери, воїни військово-морських сил, повітряних сил, військові десантно-штурмових та сухопутних військ. Також є нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці і поліцейські. Деякі з них були у полоні понад два роки. Щоправда, серед звільнених учора немає жодного бійця Азову. Президент подякував партнерам обміну, зокрема Об'єднаним Арабським Еміратам, і давайте тут почуємо пряму мову.
Щастя цього дня вдалося нам звільнити ще сто п'ятдесят українців з російського полону. І деякі з них були в полоні протягом років. І це дуже-дуже складно повертати наших, але ми це робимо і будемо робити. Маємо повернути всіх.
Дійсно, дуже і дуже приємна новина. Сподіваємось, що такі обміни будуть якомога частіше відбуватися. І пам'ятаємо, навіть пан Лубінець в кінці минулого року зазначав, що ці обміни якраз стануть більш частим явищем. Думаю, пане Кирило, ви це теж помітили останніми обміни, ну, ледь не кожен місяць відбуваються. І як ви вважаєте, що є таким вирішальним моментом, що ці обміни почастішали? Це, я не знаю, роль наших партнерів, от як вчора, вчора президент, зокрема, подякував Об'єднаним Арабським Еміратам, чи, я не знаю, тут, можливо, і роль тому, що нова адміністрація Сполучених Штатів Америки вже присутня, чи, не знаю, не забуваємо Курську операцію, адже там теж обмінний фонд непогано поповнився.
Це насправді дуже гарні новини, і президент каже, маємо повернути всіх, і кожен з ним погодиться. Я вважаю, що це найголовніше. Всі наші полонені мають повернутися додому. Це, ну, це для них, для їх побратимів, для їх родин, це дуже важливо. Що стосується ролі партнерів, так, не перший раз це при посередництві О А Е робиться, це, мабуть, їх дуже важлива роль. Але ми бачимо, що дуже багато, я про це знаю, залежить від того, хто в нас в полоні. Це цінність обмінного фонду. І ми знаємо, що це росіяни дуже швидко і активно вимінюють кадирівців, що дуже відразу три обміну було по обмінному фонду, який ми поповнили у Курській області. Наша, наша сорок перша бригада сюди заходила з самого початку. Строковиків, прикордонників, ФСБшників вони вимінювали досить швидко. І є така категорія, наприклад, як мобілізовані в російську армію з окупованих територій, з так званих Д Н Р, Л Н Р. Їх росіяни взагалі не вимінюють, викреслюють з усіх списків, вони їм не цікаві.
Угу.
Пане Кирило, як поводяться полонені росіяни, якщо доводилося з ними контактувати?
Спочатку більшість дуже налякана, а потім вони просто в ейфорії, вони не розуміють, як можна так відноситись до полонених. Мені здається, що багато хто з них в нашому полоні почуваються значно краще, ніж у власній казармі. Їх краще годують, їх не ображають, в них є телевізор, можливість передати звістку якусь е, своїм близьким. Наш полон для них, мені здається, курорт.
Угу. Що ж, будемо сподіватися, що дійсно обмінів стане набагато більше і всі наші захисники і цивільні повернуться нарешті додому. Рушаємо до інших а, важливих тем. Пане Кирило, хочемо і вашу позицію з цього приводу почути. Зокрема, спецпредставник президента США у справах України Кіт Келлог візьме участь у цьогорічній Мюнхенській конференції з безпеки. Про це, а, власне, посадовець повідомив в соціальній мережі X. Цьогорічна конференція триватиме з чотирнадцятого до шістнадцятого лютого, тобто на наступному тижні. І на заході Келлог має повідомити про плани Дональда Трампа щодо закінчення війни в Україні. Давайте тут почуємо пряму мову.
Радий повідомити про свою участь у Мюнхенській конференції з безпеки дві тисячі двадцять п'ять. Як спеціальний посланник президента США з питань Росії та України, я з нетерпінням чекаю на можливість розповісти про мету Дональда Трампа покласти край кривавій і дорогій війні в Україні. Я зустрівся з союзниками Америки, які готові з нами працювати.
Ну а на Банковій запевняють те, що в Мюнхені презентуватиме спецпосланник США Келлог лише попередня версія плану. І, за словами радника керівника Офісу президента Подоляка, позиція США, Європи та України щодо фіналу війни абсолютно точно будуть синхронізовані. Давайте почуємо Подоляка.
Я думаю, що вони якраз обговорюють цей план. Це ж буде презентація попередньої конструкції, як я розумію, да? Mm-hmm. Де ще будуть якісь дискусії навколо цієї конструкції йти. Комунікації на неформальному рівні йдуть, вони свої пропозиції. Ви ж бачите, що періодично пан Трамп виходить вже з певними там пропозиціями і так далі, ну як елементи невід'ємної е, цієї формули. І, безумовно, ці елементи нам очевидні, відомі і так далі, але дочекаємось презентації американської формули, ну, як вони це бачать, да? Ще раз підкреслюю, ну, точно не будуть переговори йти там про Україну без України. Суб'єктність надто висока.
Угу. Ну і, власне, по хронології подій, що буде відбуватися? дванадцятого числа у середу у Франції буде зустріч на рівні міністрів закордонних справ. Про це зазначав народний депутат пан Гончаренко, де начебто теж будуть обговорювати певні рамки щодо потенційного плану Сполучених Штатів Америки. чотирнадцятого числа Кіт Келлог буде якраз представляти цей план Трампа, ну а двадцятого числа начебто він має прибути вже до Києва, так я розумію, для більш детальних дискусій. Але що має бути в цьому плані? Особисто Келлог це офіційно не зазначає, але журналісти в Bloomberg Публікував нібито цей тезис цього мирного плану, який буде представлено в Мюнхені, і агенція стверджує, що ідея містить потенційне заморожування війни на гарантії безпеки для України, щоб Росія не могла напасти знову. Водночас окуповані території лишаються, тут я процитую, у підвищеному стані. Зазначу, що офіційно адміністрація Трампа не повідомляла про такий план. Тим не менш, якщо, пане Кирило, взяти за основу те, що зазначає видання Bloomberg, наше сьогоднішнє голосування якраз присвячено цій темі. Як ви ставитесь, чи можлива заморозка лінії фронту, яка нібито передбачена планом Трампа? Ми пропонуємо наші варіанти відповіді, звісно, у вас може бути інше бачення. Так, це можливо. Ні, не можна довіряти ворогу або лише з миротворцями між позиціями. Тож, пане Кирило, прошу.
Е, ну, я все ж таки більше чекаю, все ж таки чотирнадцятого-шістнадцятого лютого, що сам Кіт Келлог скаже, а потім він приїде до Києва, мабуть, є така інформація, і тут буде цікава розмова. Е, а Блумберг – це таке, мені здається, більше припущення. Але е, відразу по цьому плану, по цих контурах є питання. По-перше, е, пропозиція підвисити ці окуповані території в такому підвищеному стані, тобто, що ми не визнаємо і світ не визнає нових кордонів, світ визнає ці території тимчасово окупованими, рано чи пізно ми їх повернемо. А як на це реагує Росія? Вона внесла Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську області до своєї конституції. Така ситуація. Вони вимагають визнання цих кордонів. Як їх схилити до такого рішення, що ми кордонів не визнаємо і нічого підписувати такого не будемо? Це перше питання. Друге питання. Гарантії безпеки України. Які це будуть гарантії? Будапештський меморандум, членство в НАТО, особливі партнерство із Сполученими Штатами. Це теж треба, треба послухати і побачити, що це таке, бо ми вже маємо поганий опит Будапештського меморандуму.
Угу.
Третє. Скільки завгодно можна казати про лінію бойового зіткнення, яка стане тимчасовою лінією е- розграничення такої, але що робити з Курською областю, де Збройні Сили України знаходяться? І Путін давав команду вибити нас звідси і до кінця серпня, потім до першого жовтня, до Нового року, до двадцятого січня інаугурації Трампа, але ми бачите, що тут Збройні Сили України тримаються і шматок Курської області є. Піде на це Росія? Ніколи, бо їм доведеться, ну, доводиться потім якось своїм виборцям, власному народу, власному населенню розповідати про те, що це велика перемога, що всі завдання С В О, які ставив Путін, вони виконали, і всі будуть дивитися, які завдання були С В О втратити шматок Курської області.
Тобто зараз ті умови, про які каже Блумберг, зараз вони неможливі. Треба, щоб щось змінилося.
Угу.
Тобто перемовини будуть важкими, тому я всім кажу, не поспішайте, не поспішайте розраховувати свої сили ані до шістнадцятого лютого, ані на сто днів до травня.
Угу.
Розраховуйте сили на весь двадцять п'ятий рік. Буде важко.
Пане
Буде важко на фронті. А
Угу. Пане Кириле, а власне, ну, от ви, ваші побратими, як ставляться до цієї тези, яка звучить там заморожування лінії фронту? Ця фраза лякає чи, в принципі, залежить від того, що за нею стоїть?
нас важко налякати чимось, бо і зараз досить активно, і ми розуміємо, що ворог буде тиснути, буде порушувати всі домовленості, і щось легко і швидко не буде. Ми розуміємо, що зараз, коли ворог потрохи просувається на Донеччині, потрохи виснажений, з великими втратами, але потрохи просувається, він буде на перемовинах намагатись диктувати умови. Просто про те, щоб ми їм віддали чотири області, наприклад, бо вони в їх конституції.
Угу. Угу.
Тому ми розуміємо, що перемовини не будуть швидкими, що сторони не сядуть сьогодні за стіл, а до вечора не скажуть нам фініш. Що перемовини будуть тривати довго, важко, і на це буде багато, багато, ну, великий вплив оказувати зразу декілька факторів. Ситуація на фронті, по-перше, ситуація в економіці. Тому ми воюємо, стримуємо ворога. Як каже наш головком Сирський, в обороні, суто в обороні війну не виграти. Тому готуємо контрудари, готуємо контрнаступи, готуємо перехоплювати ініціативу. Б'ємо по ворожих об'єктах, по ен пе зе, по нафтобазах, по газових сховищах, по підприємствах, по інфраструктурі.
Да, безумовно, є вже певна статистика, да, цих ударів, які е, наслідки мають.
Так, це непогано.
Так.
Ворог, в свою чергу, теж б'є по наших тилах, по мирних містах, щоб вас деморалізувати. У нього нічого не виходить. Б'є щодня майже по об'єктах енергетиці. Але ми бачимо, що страшні прогнози про те, що українці будуть по дві-три доби взимку сидіти без світла. Такі прогнози були від деяких експертів ще восені. Енергетики, міністерство, Кабмін, вся вертикаль працює. Працює дуже добре і бачимо, світло у вас є. Ми цим переймаємось насправді, чи є у вас, у наших родин, у наших близьких, у українців в тилу світло. Це теж для нас питання дуже важливо.
Угу.
Тобто ми тримаємось, ми завдаємо ударів, і все це буде впливати на перемовини з ворогом. І ситуація з партнерами, і інші перемовини, ситуація в світі, ситуація на фронті, ситуація в економіці і в тилу, все це буде впливати на перемовини. Тобто зараз стартові позиції, вони взагалі не мають ніякого відношення до позицій, які будуть наприкінці перемовин. Я вважаю, що це все ж таки кінець двадцять п'ятого року.
Угу.
Пане Кирило, чи можлива домовленість без України, чи є така загроза? Чи бачите ви її? Бо я от звернув увагу на заяву ем зе есу Росії. Вони кажуть, що вони готові до жорсткого торгу з Трампом щодо України, з урахуванням там реалій і так далі. Але України якби в цій формулі немає. Вони будуть торгуватися з Америкою, хочуть принаймні так, за наші території.
Вони е, думають, що будуть торгуватися з Америкою, ніхто з ними торгуватися не буде. Ми бачимо, що Трамп діє досить жорстко і відносно Мексики, і відносно Панами, і відносно Канади. Він диктує умови та погрожує, і він бачить, що це працює. Е, Росія хоче, звісно, Путіну дуже, дуже йому кортить домовлятися з Трампом як рівний. Але Трамп і Путін – це не одне і те ж, це не рівні гравці. Сполучені Штати та Росія – це не рівні гравці. І це страшна ілюзія Путіна і Кремля, що вони можуть розмовляти зі Сполученими Штатами як рівні. Ця ілюзія буде, буде дуже дорого коштувати. Не буде рівних перемовин. Будуть важкі перемовини між двома сверхдержавами. Це Сполучені Штати і Китай. Росію навіть не покличуть за стіл. Будуть ставити перед фактом, якщо вона чогось не розуміє, будуть тиснути. Перемовин про Україну між великими якоби державами, Сполученими Штатами та Росією, не буде. Сполучені Штати і Росія різні вісові категорії.
Угу.
Ну, до речі, з Китаєм не все так добре у Штатів виглядає, принаймні так, що, ну, я думаю, ви стежили, да, за те, що запровадили взаємні тарифи на товари, ну і, відповідно, анонсували дзвінок впродовж сорока восьми годин. Цей анонс був у нас ще в понеділок, сорок вісім годин від... пройшли, і, відповідно, нічого не сталося. Тобто Трамп і Сі Цзіньпін не змогли зідзвонитися, ну і, відповідно, це наштовхує на, ну, на розмірковання про те, яку роль може зіграти Китай, якщо в них будуть погіршуватись далі відносини зі Сполученими Штатами, конкретно в нашому випадку, як Китай може на нас вплинути, адже, ну, багато чого вони виробляють, дронів і так далі, і постачають Росії, і ми багато чого купуємо в Китаї, ну, я маю на увазі, закуповуємо комплектуючі якісь деталі. Отже, пане Кирило, як ви вважаєте, чи не може Китай погіршити нашу ситуацію?
Ну, ми бачимо, що і Китай, і Сполучені Штати ще зараз грають мускулами, зараз підвищують ставки постійно, щоб потім перейти до важких, великих, важливих перемовин про дуже багато що. Зараз йде підготовка, така підготовчий процес. Щодо е, ролі Китаю у цій війні, у російській агресії проти України, Китай вже зробив і робить дуже багато поганого проти України. Якщо б не підтримка Китаю, якщо б не допомога Китаю, не бізнес Китаю з Росією, вона б впала економічно ще у двадцять другому році. Але Китай не виходить ані з інтересів Росії, ані з інтересів України. Китай виходить виключно зі своїх інтересів і планує на десятки років вперед. Китай, мабуть, один з найбільших вигодоотримувачів від цієї війни, тому що він отримує дуже дешево, з дуже великим дисконтом російський газ, нафту, ліс, все, що захоче. І продає росіянам все від військової форми до дронів. Китай дуже непогано заробив на цьому, дуже непогано підтримав свою економіку. Інше його не цікавить. Він не є союзником Росії, не є нашим союзником, він заробляє, він виходить зі своїх інтересів. На жаль, в його інтересах зараз жива Росія.
Угу.
Пане Кирило, ви ще згадували про а, такий аспект, як а, Курська операція в нашому кейсі при потенційних перемовинах з росіянцями. І тут я хотіла вас запитати а, про те, що от знаємо, що президент наш не виключив роль Курської області на переговорах з Росією, назвавши Курську операцію дуже важливою. Як а, ось ця територія, яку контролюється Збройними силами України, може бути використана при перемовинах з росіянцями? Ну, я так розумію, основна ідея – це обміну цієї території на ту територію, яку тимчасово окупувала Росія. Але чи можливий такий варіант з огляду на те, що ми маємо нещодавно такий кейс, як Запорізька атомна електростанція, до якої ми пропонували а, повернути нам її під контроль, натомість ми продовжимо транзит російського газу. І росіянці на такий крок не пішли. Тож, а, не знаю, ви бачите, на що а, можемо обміняти Курську область, чи погодяться на таке росіянці, або, можливо, тут питання навіть не у обміні території, земель, а, не знаю, Курська область можна буде використана в якомусь іншому ключі тиску на Росію?
Це питання, мабуть, не до молодшого сержанта, а до президента чи до дипло-, ну, до дипломатії до нашої. Мені важко відповісти, як це буде використано, але це однозначно буде використано, тому що, як ми з вами казали, що політично захоплення частини Курської області для Кремля – це такий провал, це така зрада, це така ганьба, що вони втратили частину своєї, як кажуть, канонічної території. Вони підуть на все, щоб її забрати назад. Або військовим шляхом вони дуже тут тиснуть зараз, дуже активно працюють, або дипломатичним, але це питання їм доведеться вирішити, інакше в підручниках історії Путін ніяк не переможе.
Угу. Але, знаєте, ну, принаймні зараз складається враження, що їм на Курську область просто начхати. Взагалі у своїх звітах про неї забули. І е, вчора, чи коли там росіянці з білорусами підписали чергову там угоду щодо застосування ядерної зброї, якщо на, на їх територію будуть нападати. І про Курську область якось взагалі не турбуються в цьому контексті.
Ну, змінили там керівни-, керівників, там, точніше, додали керівників.
Так.
З'явився, власне, новий, новий там очільник, та? Зам, зам губернатора. Ві, ві, і поставили туди віце-мера Сургута Базарова на, на цю Курську область. Ну, я не знаю, можливо, має посилити призначеного раніше керівника, який, можливо, не справляється з поставленим завданням.
Угу.
Ну так, згадують, але це проблема є. Звісно, вони не хочуть в ЗМІ згадувати про це, бо це їх прокол, це їх ганьба, це друга армія світу е, пішла в Україну проводити спеціальну військову операцію та втратила частину Курщини. Вони так не хочуть про це згадувати, але на перемовинах до цього повертатися, мені здається, це, цього не уникнути. Обов'язково доведеться до цього підходити і щось з цим робити. Наші дипломати, наші переговорники, звісно, це використають.
Угу.
До е, іншого напрямку, де росіянці можуть застосовувати свою силу, Володимир Зеленський вважає, що зараз немає змоги повернути всі окуповані Росією території. Про це він заявив в інтерв'ю британському журналісту. За словами президента, Україна не готова втрачати мільйони життів громадян заради невизначеного результату. Втім, президент додав, що всі землі будуть повернені з часом, десь завдяки військовим на полі бою, а десь і дипломатичним шляхом. Почуємо президента.
Можемо.
Now we cannot
Сьогодні ми не можемо повернути всі наші території.
our territory.
Ми адекватні люди і не можемо втратити мільйони людей заради результату, який ще не факт, що буде.
We are adequate people. We cannot lose millions of people for the result that, and it is not clear that it will happen as of today.
Але ми також не можемо порушити клятву, яку ми дали людям, які втратили своє життя заради нас у війні. Ми не можемо порушувати Конституцію, і ми ніколи не визнаємо ці території як російські.
Therefore, as of today, we can.
Це не питання компромісу, не може бути компромісів у питанні суверенітету держави.
This is not the question of a compromise or non-compromise. There can be no compromise in the sovereignty of the state.
Водночас, на жаль, нинішня допомога партнерів недостатня для того, щоб повністю витіснити Р Ф з окупованих територій України.
Time, yes. Regrettably, the support that is provided by our partners is insufficient for us to push Putin.
Однак, зрештою, ми їх повернемо.
Угу. Ну і водночас Володимир Зеленський впевнений, що Путін спробує втягнути Білорусь у війну з Україною. Про це президент заявив на брифінгу після зустрічі з державним секретарем у закордонних справах Великої Британії Девідом Лемі. І, за словами Зеленського, саме для цього очільник Кремля хоче розташувати війська у сусідній країні. Почуємо цю позицію.
Ви побачите, він буде провокувати інші країни. Може бути Польща наступною або країни, Балтійські країни. І це не просто, знаєте, якась риторика чергова. Ви побачите, навесні, влітку або восени він буде розташовувати сили на території Білорусі. І багато європейців, може, і Сполучені Штати будуть говорити, що це, а, це залякування. Це залякування Польщі, залякування а, Литви і інших балтійських наших а, партнерів. Але ви побачите, він буде робити все, щоб втягнути їх.
Угу. А, пане Кириле, як вам така заява президента щодо а, чергового розгортання російських сил на території Білорусі? Ну і, власне, а, я так розумію, підготовка, мабуть, ще одного походу на Київ з тієї сторони або вже на країни а, НАТО?
А це логічний сценарій дуже, насправді дуже логічний. Якщо якісь перемовини з Україною, якась заморозка буде, що далі робити? І тут Путін може намагатися такий запасний варіант. З Білорусі заходять, але не на Київ, а заходять з Білорусі на Польщу, на країни Балтії, йдуть війська, йдуть війська у Європу, а Путіна там немає. Це Лукашенко, це незалежна Білорусь об'явила війну, ну чи спровокувала, якось щось зробила, і війна йде з Білоруссю. А Путін, він над Цим, як пам'ятаєте, дві тисячі чотирнадцятий рік, Крим, Донбас – це не ми, це місцеві. Так він буде казати, це не ми, це сябри, це Лукашенко все. Але я можу домовитись, я можу вам допомогти. Прийдіть до мене, до Путіна, назвіть мене не, як мене називають українці, не щуром бункерним, назвіть мене миротворцем, і я вам допоможу. І вони прийдуть. Вони налякані, до нього побіжуть. Я ж кажу, що якщо Путін...
Думаєте, Лукашенко, ну, незважаючи на всю залежність від Росії, дозволить подібний сценарій? Одне діло, коли з твоєї території йдуть на територію, нападають на територію України, яка не є поки що членом НАТО, а інше діло розгортати зі своєї території війну прям з цілим альянсом.
А Лукашенка доведеться вибирати між тюрмою в європейській країні та кулею в потилицю від Путіна. Вибір очевиден, там може і прокатити. Спробує, а потім Путін пообіцяє його захистити, приведе всіх до миру, посадить за стол перемовин. Насправді для Путіна це було б непоганий такий виграшний лотерейний білет, ну, щоб зробити з себе вже не агресора, а миротворця, який потрібен. Можливо, вони в цю гру намагаються зіграти, можливо, такий сценарій політично він, ну, взагалі працюючий.
Угу.
Пане Кирило, все ж таки президент говорить про втягнення, власне, Білорусі безпосередньо у війну з Україною, не з Європою, і тому хочеться, звичайно, тут проаналізувати, якщо такий сценарій відбудеться, яких це від нас зусиль додаткових ще потребуватиме, що потрібно буде робити державі, як суспільству треба буде мобілізовуватись посилено, напевно, так? Ну, власне, і чи готові ми до такого сценарію повністю?
А по факту у нас війна з Білоруссю вже є. Саме з території Білорусі заходили російські війська. Ми навіть не знаємо, ми не можемо сказати так, які війська. З території Білорусі на територію незалежної України у двадцять другому році зайшли ворожі війська, які вбивали і мирних мешканців, і погрожували Києву, намагались захопити територію України. Саме з території Білорусі по нас летіли ракети, по нас летіли шахеди, завдаючи ударів по території незалежної України. Чи є Білорусь у даному випадку агресором? Безумовно, так. Можуть вони казати все, що завгодно, що то Росія з нашої території зайшли війська, нам не сказали, з нашої території запускають ракети, нам не кажуть. Але все це балачки. З території Білорусі агресію вже здійснювали. Те, що вони не об'являли нам офіційну війну, так Росія теж не об'являла. У них це спеціальна військова операція. Тому Білорусі зараз сприймається нами як агресор. Нічого не змінюється.
Для чого, пане Кирило, для чого такий сценарій Лукашенку?
Можуть
Ну, виглядає як, ну, не дуже розумний крок, самогубство, ну, от, якась участь у війні в Україні. Ну, в нього ж немає такої армії, немає такої кількості населення, як, ну, навіть в Росії, зрозуміло.
Я Лукашенко це не потрібно, але це йому і не було потрібно. Лукашенко зараз не питають, а ставить Москва його перед фактом. Він змушений, тому що захист в нього дуже-дуже невеликий. Так, Москва з ним ще домовляється, ще враховують його побажання, тому що є китайські інвестиції в Білорусі, тому там є деякі запобіжники, але побільше загалом Росія, Кремль диктує Лукашенка, як робити. Якщо вони захочуть завдати ударів з території Білорусі, вони це зроблять. Тому там наша розвідка моніторить ситуацію постійно, дивиться, скільки яких там військ, чи є загроза, чи ні. Політично це буде, мені здається, не питання. Лукашенка підтримує відразу. Ну, у нього не буде вибору.
Угу. Пане Кирило, ми вам е, подякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру і дали таку фахову оцінку всім цим важливим темам.
Дякую.
Військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім» Кирило Сазонов був з нами на зв'язку. Ще раз, пане Кирило.